Who's that Pokemon? It's
Арлекіно, слуга, четверта з передвісників Фатуї, батько, якого вшановують діти будинку домашнього вогнища. В її руках три джерела сили: божественне око, символ семи архонтів, прокляте око, дароване царицею, та стародавнє полум'я фатального червоного місяця. Перш ніж стати слугою та отримати ім'я Арлекіно, вона звалась Перуер. Як і всі діти будинку вогнища, вона була сиротою, яка не знала справжнього дому і сім'ї. Була вона однією з дочок своєї матері. Ні для кого не було секретом, що мати вподобала її і дбала про Перуер навіть більше, ніж про свою рідну доньку Клерві. І ніхто не розумів, чому ж Перуер відплатила матері за доброту страшним вбивством. Адже майже ніхто не знав, які жахливі експерименти проводилися руками матері далеко від сторонніх очей. І коли Перуер розправилася з матір'ю, на неї лягло тавро матері-вбивці. Люди вірили, що вона здатна на все. Після того, що сталося, Арлекіно не стала нічого розвінчувати. Вона й пальцем не поворухнула, щоб спростувати чутки, навпаки, роздмухувала їх ще сильніше. А на місці вбивства матері і донині стоїть невеликий надгробок, на якому рукою Арлекіно написано кілька слів. Тут поховано світло сонця, що заходить. Тут зустрічають сонце нового дня.
Mission accomplished. You can sleep now.